Довгоочікуване і вистраждане рішення і підписання угоди про асоціацію. Ми знаємо, що саме непідписання цього попередньою владою спричинило Євромайдан, революцію, зміну влади, відповідно, й навіть війну, яка зараз триває. Віктор, ваша точка зору.
Я думаю, що Україна повертається в єдину велику родину. Україна – це європейська держава. І те, що сьогодні була підписана ця угода, це дійсно вибрали вектор розвитку на роки. Це є інвести... це є інвестиція в майбутнє, а не реалії сьогоднішньої економіки, от, котра зав'язана на Росію традиційно з пострадянського простору. Ми геть нічого не втрачаємо. Росія сьогодні не виробляє, окрім балісти... балістичних ракет, горілки і тютюну, геть нічого, геть нічого.
Які не літають.
Тому їй самій потрібно глибоко модернізуватися. І я думаю, що ми вибрали дуже правильний шлях, вертаємося додому, от, ну і підвищуючи рівень життя на нашій території, чекаємо додому Крим. Любий союз, він вигідний, коли він має більше як двісті мільйонів споживачів. Сьогодні е, Таєжний союз має сто сімдесят мільйонів, тому нам так Путін викручував руки, щоб втягнути на сюди, щоб союз був більше як двісті мільйонів. А Європейський Союз має близько п'ятсот мільйонів. От, і ми знаємо, що то і ринок багатший, і там більш надійний покупець. От, ну і ми знаємо, яка там якість всіх товарів. Ну, я, я не замітив, щоб хтось в студію приїхав на «Жигулях» чи прийшов е, в взутті фабрики «Скороход». Тому давайте не лякати е, наших громадян, давайте дійсно готуватися, переходити на євростандарти. От, і чим швидше, тим краще. Ми не зайшли в НАТО, коли це можна було, там е, років вісім тому, і ми сьогодні не маємо певної частини території. Ці, ці домовленості по С Н Д, вони ж не працюють.
Коментар європейців.
Росія завжди знаходить механізм економічного шантажу на нас, от, через чи сир, чи картоплю, чи там обладнання якесь. Вони ненадійний партнер. Да, з однієї сторони ми підписали договори, з іншої сторони вони виконуються в односторонньому порядку, тільки державою Україна. Тому якщо той, наприклад, виробник виробив продукцію, загрузив, завантажив її, привіз, там простої, його не пускають, він переробляє документи, там воно пропало, він втрачає бізнес. Що це за робота, що це за договори? Сьогодні в односторонньому порядку Путін вирішує, як працювати цим договорам С Н Д. От і якщо ми дійсно вийдемо з цього, ми реально будемо розуміти, реально, що у нас от така ставка, і що ми не втратимо десь на якомусь переході із-за чиєїсь забаганки, чи карантину, чи там ветеринарної служби, там ще когось.
Чи поширюється ця угода на Крим? Як бути в такій ситуації?
Однозначно.
Кремль заявляє, що ні. Тобто це суб'єкт Російської Федерації вже і не поширюється.
Слухайте, нам агресора слухати і приймати до уваги його заяви не, не варто, а це Не вкладається ні, ні в жодній здоровій голові.
Поясніть, як тоді виробники з Криму можуть проявити себе на ринку Європи?
Отримати сертифікат походження з території України.
Але ж Росія вставлятиме палиці в колеса,
Окупацію.
І ті, і ті, ні, ні, їх, їх, їх,
щоб цим виробникам шантажувати, щоб вони не
Будуть
їх,
отримували це. Що їм
шантажувати, це
їх
робити тоді?
зрозуміло, але ми на території
сертифікат, їх сертифікат, їх
По черзі, будь ласка, так.
України будемо підтримувати.
сертифікат буде недійсний, бо Крим не визнаний, це Україна.
Україна.
Він буде тільки дійсний з сертифікатом, сертифікатом українським. Все, от держава Україна видала, от вам сертифікат. А зрозуміло, що Росія імперія, а імперій хороших не буває, тому зрозуміло, що вони будуть пакостити і...
Шантажувати.
Тобто, що ця угода може дати Донбасу, власне, так?
Я, я
От зараз війна, і там ці території дуже бояться, щоб нав'язані думки, що їхня промисловість закриється, заводи закриють, люди розпустять, безробіття і так далі. Щоб вони були орієнтовані тільки на Росію.
повністю підтримую Юлію Володимирівну в цьому питанні. Ми якомога скоріше повинні навести конституційний лад на Донбасі, налагодити поставки і продуктів, і медикаментів, і такого іншого, а потім думати вже над бізнесом. Що дасть на Донбасі? Ну, давайте так, Донбас практично гнобили останніх двадцять років. Із них не більше чотирьох відсотків виїжджали за кордон. Вони не знають, як люди живуть по-іншому.
Навіть в Київ не більше десяти відсотків доїжджало.
Вони, вони не знають, як люди живуть по-іншому.
Ну, взагалі не знають, як живе не Україна, ні.
Тому у них є певні страхи. Потім у них є це російське телебачення, котрий сам дивишся тридцять хвилин і починаєш вірити в те, що вони розказують. Тому е, я переконаний, що вісім мільйонів – це дуже багато споживачів. І я переконаний, що інвестор західний з задоволенням піде на Донбас, буде розміщати там, розміщувати там нові виробництва, нові технології. І Донбас запрацює. А як ви хотіли, коли олігархи практично за безцінь отримали техно... Донбас, підприємства на Донбасі, не вкладаючи в них коштів, вони вичавили з них максимально прибутки, не модернізували і особливо енергозбереження. Да, вони сьогодні не конкурентно здатні. То хто в цьому винен? Вони ж і винні, а сьогодні вони фінансують всі ці рухи незрозумілі, всю цю мерзоту на Донбасі, от, і дестабілізують ситуацію. Я переконаний, Донбас тільки виграє від вступу в Євросоюз. Я рахую, що перемир'я – це помилка, дуже дорога ціна двадцять життів наших вояків. Воно буде продовжуватися, тому негайно воєнний стан, зайшли військові, взяли в свої руки адміністрування і знищувати точково терористів. Це перемир'я ні до чого доброго не приведе. Сідати з ними за переговори – це тільки ви визнать терористів стороною переговорів.
Стороною переговорів.
Це в світі ніде нема аналогів і нічим добрим це не закінчується.